Це Малин, і це моє місто. Я тут народився, я тут ходжу в школу. Але 24 лютого 2022 року війна зламала не тільки моє життя, а й життя мого міста. З військовими діями у місто вперше прийшли хаос та жах. Вибухи руйнували будівлі, військові блокпости з'явились на кожному кроці. Частина людей покинули місто. Ті, хто лишився, жили у сховищах щодня і тривозі, і невпевненості.
Тільки йти по центральній дорозі. Усе у розтяжках, усе за мінами. Коли ми вийшли через цей поломаний міст, нашому хлопцеві Сіруку Валентину відірвало ноги на розтяжці, і мій син допомагав його виносити з батьком його на плечах. На Малин, а потім на Житомир відвезли.
З плином часу місто стало символом стійкості і об'єднання. Люди допомагали один одному, а героїзм став частиною їхнього щоденного життя.
Війна застала нас тут, ми пішли на роботу, прийшли тут, вже бачимо, вже там бомблять Гостомель, о, тут вистріли чули, тут постріли, там і гради стріляли, все. А на другий день вже ми почали приймати хворих, ну, поранених, вже перші операції пішли. Тут медична рота стояла <clears throat> їхня, це 10-та штурмова бригада. І ми з ними сумісно все працювали, поки тут ці бої йшли, ну, тут поряд з нами. Тут всі медики жили, майже, ну всі, майже всі. Навіть ті люди, які у нас не працювали колись раніше, там дві медичні сестри приїхали, там анестезістка приїхала, які одна в Ірпені працювала, тут до нас прийшли, допомагали. Це не тільки хірурги, травматологи, це і анестезіологи, це операційна бригада, цілий блок, і терапевти, ну всі, буквально всі, і УЗД, діагностика, і лор, і окулісти, всі працювали тут.
Малин також став прихистком для багатьох переселенців, які втекли від війни. Люди нашого міста відкрили свої двері та серця для тих, хто втратив свої домівки. Спільнота об'єдналася, щоб надати допомогу тим, хто її потребував. Війна може змінити не тільки спільноту, але й надихнути нас на великі рішення. Малин – це живий приклад того, як сила людського духу і спільної дії може допомогти та відновити навіть після тяжких випробувань війни.